Вперше вона вийшла на сцену двадцять п'ять років тому. Тоді її мама Ніна Матвієнко гастролювала Сполученими Штатами Америки. І десятирічна Тоня також спробувала себе в ролі співачки. А вже рік по тому Антоніна Матвієнко співала гімн України на Майдані Незалежності в Києві. Вона спробувала себе у різних професіях. Працювала піарником та грала в театрі, однак все ж таки обрала кар'єру співачки. Сьогодні Тоня Матвієнко не лише успішна артистка, а ще й щаслива мама двох доньок – сімнадцятирічної Уляни та тримісячної Ніни. Свій день народження Тоня Матвієнко знову завітала до студії «Сніданку з один плюс один» третій рік поспіль.
І в гостях іменинниця Антоніна Матвієнко. Тонечко, вітаємо тебе.
Ти наше сонечко! Дай нас, е, нам привітати тебе. Цей букет для тобі.
Спасибі, спасибі.
Це, а, а, дорогенька, знаєш що, ти приклад того, а, як можна починати життя наново. Коли ти хочеш, бажаєш бути щасливою людиною, коханою людиною. І у тебе можна брати приклад. Не зупиняйся, тому що ти надихаєш багатьох людей. Глядачів сніданку з один плюс один. Мене, зокрема.
Вже хочеться зупинити це.
Тому далі тобі сімейного затишку, невичерпного колодязя натхнення, нових проєктів і ще синочка.
Ой, ні, ні, я ще, можливо, не готова. Дякую, звичайно.
Ти, Тоню, розкажи, як взагалі ти встигаєш? Ну, я теж мама, я знаю, як це поєднувати роботу з дитиною. Нові проекти, про які ми поговоримо далі. Теж, ну, дитина, теж участь у е, відборі Євробачення. Як ти встигаєш?
Я такий у мене секрет. Я підготувалася, коли знала, що я вагітна. І мені здавалося, боже, я ж народжу, я нічого не встигати буду. І я, коли у мене таке було натхнення, я стільки зробила за той рік. Я зняла три відеороботи, я була в різних країнах. І це все я подорожувала, працювала вагітною. І от зараз, ну, я народила і тепер починаю потихеньку показувати, що, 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 що відбувалося рік назад.
Ага.
<laughs> Витягую з кармана свою творчість.
Дуже мудро.
А, до речі, Тоні, у нас цього тижня флешмоб з глядачами. Вони надсилають нам світлини з улюбленими зірками. Так, от, зокрема, є така глядачка Епіка Кропівницька, вона надіслала ось таку світлину. Це мої улюблені співачки Лама і Антоніна Матвієнко. До речі, у вас прекрасний дует був.
Тоня.
А, то, і Тоня Матвієнко, та і прекрасний дует.
Да.
Я, до речі, телефонувала тобі, класний.
Оце, до речі, до речі, я тут на четвертому місяці вагітності.
Та.
Так.
Серйозно? І, ніко, і ніхто ж не знав.
Ніхто не знав, і ми спеціально таке
А,
Тонь,
плаття з бантиком придумали на животику, щоб не видно
до речі,
клас.
було.
коли дізналася про те, що сьогодні у тебе день народження, наші глядачі, що ти будеш сьогодні в студії, просто потім зайди на сторінку у Фейсбуці. Там стільки привітань, тобі буде дуже приємно.
Я зайду, подивлюсь. Тож.
От, власне, у тебе і, ну, дуже насичені там ці останні роки, і заручини були, і, і читала я десь, що от плануєш зробити з Арсеном е, весілля, так, наступного року.
Наступного року.
Розкажи. І ще такий нюанс був там, що ти сказала, що найдорожчою річчю на, на цьому святі буде твоя сукня.
Ой, я, я, дійсно, я дійсно не очікувала, що Арсен мені зробить
Заінтригувала.
А ось він робить.
пропозицію.
Угу, тільки що на фотці було.
Так, це було сьомого березня, такий мені на восьме березня <laughs> зробив подарунок. Бажаю всім жінкам, щоб такі робили хлопці подарунки. І я настільки, ну, тобто я навіть не планувала і не думала про весілля. І я єдине можу сказати, що це буде наступного року, бо цей рік високосний, але, ну, думаю, не треба так поспішати. І хочеться, звичайно, прийти в форму після пологів, одягнути сукню, поїсти на весілля. <laughs> То мені зараз це все не можна, не хочу я поспішати. І я думаю, що просто зараз такий час робити якесь таке, ну, багато гостей. Я, ні, я ніколи не любила такі весілля.
Хочеться в сімейному.
ANTONINA project. Дуже цікавий проект, насправді, до якого ти певний час готувалася. Про що він? Яким він буде далі?
Так, це такий окремий проєкт від Тоні Матвієнко, бо там, ну, скажімо, дуже, дуже, дуже специфічна музика.
Ось фото бачимо. Це всі нові проекти, нові пісні.
Це нові, нові пісні будуть, і воно, цей альбом присвячений моїй бабусі Антоніні. От, я нарешті, нарешті зможу з нею заспівати.
Антоніну, залишається обмаль часу. ANTONINA project. Зустрічайте її будь-де в інформаційному просторі. А зараз просто можна наживо заспівати з цього приводу?
Я сьогодні в прекрасному настрої, у мене емоції з мене бурлять, весна така, я хочу заспівати веснянку.
На кілька секунд.
Давай.
Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Гу!
Унікальний голос Антоніна Матвієнко. З днем народження Тоню і завжди отак от обійми наші, твої, ну і навпаки.
Дякую. <laughs> Дякую.
А, одразу після сніданку дивіться реаліті-шоу «Міняю жінку», а ми прощаємося з вами до завтра, о шостій сорок п'ять. І не забудьте о п'ятнадцятій сорок п'ять вімкнути телевізор на один плюс один, тому що там буде найкращий ресторан прем'єра цього тижня і цього телесезону. До зустрічі, па-па!
До завтра, Тонечко, ще раз вітаємо.